Доброго часу доби. Сьогодні я хочу вам розказати, показати про уязвимість, получається, сайта АліЕкспрес. За допомогою цієї слабини можна було зробити сто купонів по сорок гривень на загальну суму чотири тисячі гривень. Але, на жаль, це вже прикрили. У мене тільки зараз з'явився час про це все вам розказати і показати. Ну що ж, розпочнемо. Для початку потрібно було знайти ось таку вішалку, зробити замовлення за один цент, це десь сорок три копійки. Цю вішалку вам через десять днів не відправляють. На карточку вам повертають кошти. І за те, що вони не відправили, получається, вам товар, вони роблять вам компенсацію. Компенсація вам йде купоном. Купоном на сорок гривень. Зараз я вам покажу історію купонів. Ось отаке, ось такий купон ви отримаєте на сорок гривень. Але ліміт цих купонів складає сто штук на рік. Можливо, ви побачите якісь інші подібні товари за таку саму суму, і, можливо, їх теж не відправляють, за них дають купони. Тому слідкуйте, будь ласка, за тими групами, які я раніше надсилав в описі під відео. Так, ось ми замовляли такі вішалочки, і вони нам не відправляться. Ми отримаємо купон на сорок гривень. І потім замовляємо, виходить, товар за сім центів, за одинадцять центів, за чотири центи, за п'ять центів, чотири цента, два цента. Це для тих, хто казав, що немає таких цін, що таке неможливо. Ось я вам показую термометр в теплицю для кактусів і сукулентів. два цента. Набір е, термометрів таких звичайних тонких два цента. Е, я знаходжу ці товари по такому критерію, коли я ставлю мінімальна ціна сорок три гривні і безкоштовна доставка. Тоді мені вибиває всі товари за від сорока трьох гривень. Е, получається, купоном я плачу. І в мене знімає там може гривню дві. Все. А ці товари за гривню дві, що ви бачите. Це ось я купую собі на літню рибалку різні воблери та силіконові приманки. Будемо ходити на щуку, на джиголовку, ловити хижаків. У мене тут є поруч річка, в ній мешкає щука, окунь, судак.
Ну, в принципі, все. Ось відправлено. Теж хочу вам показати. два цента. Набор п'ятдесяти таких міні-опаришів. три цента, один цент, поводки п'ятнадцять сантиметрові, дев'ять центів, джиголовки одинадцять центів. Ну, це прям дорого. чотири центи. Блис-, блісна така. Силіконові рачки чотири центра, цента. Такий набор з п'яти штучок десять центів. Асорті шість центів. Тоже дивіться, ну скільки воно стоїть, п'ять центів, силіконка двадцять штук. Ну вони маленькі, вони дрібні, це я спеціально замовляю для ловлі в себе в річці. Е, джиголовка буде приблизно десь гра, півтора грама до півтора граму. Силіконка буде десь ця сантиметра три-чотири. І буду ловити на них підлітків щупаків. Це теж викидали в групі, за один цент заказав. Ось оці силіконки вже їдуть десь по два центи. І ось замовив кабелі для свого телефону. Теж з купоном, і кабель обійшовся в десять гривень. двадцять, десять-одинадцять гривень, здається, десь так. двадцять шість центів. Кабелі вже в Україні. шостого лютого заказав, а сьогодні у нас сімнадцяте, за десять днів доставили Укрпоштою. Ну, на цьому все, любі друзі. Ще, можливо, розкажу вам, ага, згадав, точно, ще хотів вам розказати про баг на воду теж. Коли ви заходите в гру Поливалка, там є завдання. Е, потрібно купити певний товар, і ви за це замовлення отримаєте п'ятнадцять тисяч води. Ось можна шукати ось оці всі товари там і купляти їх по одному центу. І вам буде зараховувати завдання з водою. Тобто в день можете робити по три замовлення, і буде мат, і будете мати ви там теж то дев'яносто тисяч води на день. Це досить таки класно, оскільки у вас буде сто купонів, і сто купонів це можна розтягнути по три ку-, по три товари на день на тридцять днів. А за тридцять днів, я думаю, можна буде наполивати собі на якусь чудову річ. Я, наприклад, зараз збираю на зубну щітку. Мій колега по роботі, е, отримав завдяки цьому багу, е, дозатор для рідкого мила. І він його отримав, вже прийшло місце експресом, і він, ну, задоволений. Показував на відео, виглядає презентабельно. Тому ось такі справи. На цьому вже точно все. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. З вами був WinLock.